А перед початком відео хочу повідомити, що у The Wrestling Corner з'явився телеграм-канал. Новини, огляди, власні думки, прогнози, опитування щодо наступних тем відео і так далі. Це все ви знайдете в ньому. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Це вже шоста частина повної історії N W O, в якій я намагаюсь по максимуму розібрати найголовніше, що траплялось з одним з найкращих угруповань професійній реслінг індустрії. Сьогодні я розповім про найбільше П П В в історії W C W, за словами самої ж федерації, і не тільки. А саме про Starrcade тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яке проходило в M S I Center Washington, D C. Яким воно було та чи справді виправдало очікування? Про це ми і дізнаємось. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! На початку шоу нам показали відеоролик, присвячений майбутньому мейн-евенту – матчу Хогана та Стінга. Ведучий Тоні Шавоні назвав цей вечір найбільшим в історії цього великого спорту. Він зазначив, що бій Стінга проти Хогана готувався вісімнадцять місяців та про те, що на арені було присутньо двадцять чотири тисячі фанатів. Іншими ж ведучими разом з Шавоні були Марк Теней та Дасті Роудс. Вони показали присутніх на шоу реслерів W C W Харлем Хіт, Рей Містеріо, Біск Інферно, Людовіка, Хью Моруса та інших. Також було оголошено, що Кевін Неш не вийде на сцену, щоб зустрітись з гігантом. Більше про це трішки пізніше. А поки в нас перший матч: Дін Маленко проти крузервейт чемпіона W C W Едді Герреро за цей же титул. Доволі непоганий опенер, де Герреро працював над коліном супротивника, а Маленко ж відбивався від нього. Можна, звичайно, було краще, зважаючи на всю престижність шоу, але, повторюсь, як розігрів, доволі непогано. Після frog splash у та утримання Едді захистив свій титул. Далі на арену вийшов Скотт Холл, котрий сказав, що бути в Вашингтоні на свята – це занадто мило. Далі він провів своєрідне опитування, де виявилось, що люди прийшли глянути на W C W та не хотіли, щоб Хоган перемагав Стінга. Після ж він сказав, що на Super Brawl він буде битись з переможцем цього матчу. Також сказав про те, що сьогоднішній матч Гіганта та Кевіна Неша не відбудеться через відсутність останнього. Холл попросив передати Гіганту, щоб той просто сказав усім, що він переміг. На ці слова відгукнувся сам Гігант, котрий сказав, що він терпляча людина та одного разу все-таки доведе всім, що він єдиний велетень в компанії. Після цього відбулася невелика заворушка з Холлом та Гігантом, в результаті чого велетень провів павербомбу та під оплески пішов.
Наступним матчем повинен бути бій Скотта Нортона, Вінсента і Конана з N W O проти братів Штайнерів і Рея Тейлора. Конана з хлопцями з N W O не було. Справа в тому, що він пропустив шоу через його дівчину, яка в той час народила недоношену дитину. Тому після того, як п'ятеро хлопців вийшли на ринг, партнером Нортона і Вінсента став Ренді Севедж. З ним була його колишня дружина міс Елізабет. Щодо самого матчу, то це повна лажа. Ніби є виконавці, котрі можуть показати класно, але цей матч я б точно не рекомендував до перегляду. Переможці – команда N W O. Далі Джей Джей Ділан обрав рефері на матч Хогана проти Стінга. Ним став Нік Патрік. А як ви знаєте, то він був колишнім учасником N W O, тому це було цілком логічним рішенням. А у нас наступний матч Голдберга проти Стіва Макмайкла, в якому я взагалі нічого не очікував. Не очікував і не отримав. Що Білл, що Стів не славилися якістю своїх матчів, але це все рівно жахливо, навіть попри зламаний стіл. Переможець Голдберг. Перед наступним матчем ми побачили промо Крейвена, в якому той сказав, що в його контракті зазначено, що він може вибирати, де і коли він буде битись. І через це він заявив, що не буде проводити сьогодні матч. Замість нього на бій проти Кріса Бенуа вийшов Перрі Сатурн. Сам же матч проходив за правилами Рейвена і був, напевно, найгіршим з усіх в кар'єрі Бенуа. Нечиста перемога Перрі Сатурна через втручання. Далі бій члена N W O Баффа Багвелла та Лекса Люгера. І знову повна лажа, що аж не хочеться коментувати. Ця лажа тривала майже двадцять хвилин. Задум зрозумілий – дати молодому Багвеллу перемогу над колишнім чемпіоном, але матч між ними був дуже нудним та дуже довгим. Тим паче знову були втручання з боку членів N W O. Тому мені залишається тільки сказати, що нечиста перемога за Баффом Багвеллом. Йдемо до наступного матчу. А тут же більш-менш цікаво, бо бій за титул США між чемпіоном та учасником N W O Куртом Хеннінгом та претендентом Ді Ді Пі. І знаєте, з огляду на те, що нас далі чекає, скажу, що це хороший бій як для цього шоу. І що найважливіше, чиста перемога. Курт сам намагався перемогти Пейджа, що, як на мене, дало трішки більше балів для Ді Ді Пі та й для самого Курта. Далі у нас виходить Брет Харт, щоб бути суддєю у наступному матчі Ларі Збишко проти Еріка Бішофа. Нагадаю, історія, що передавала цьому бою, полягала в тому, що якщо Бішоф переможе, то N W O отримає контроль над Найтро. Якщо перемагає Ларі, то він отримує Скотта Холла в матчі на наступному П П В Sold Out. Сам же бій мені дуже важко описати. Точніше описати культурними словами. Це повна дрисня. Історія, яку вони намагалися розповісти, мала сенс, але виконання було поганим. Це був унікальний матч, тому що Бішоф не дуже добре знав, як реагувати на удари, тому було багато незручних моментів.
Фінал же взагалі дурніше не придумаєш. На ринзі з'являється Холл, котрий поклав сталевий предмет у черевик Бішофа, але коли Ерік вдарив Ларі ногою, предмет вилетів, тож його навіть не поклали туди належним чином. Всі могли бачити його в повітрі. Бішоф хотів святкувати з Бретом, тому Брет вдарив його в обличчя, щоб збити з ніг. Харт завдає удару, Atomic Drop і Clothesline Холлу. Далі Брет провів sharpshooter, що викликало бурхливі овації. Далі Холл з усієї сили стучав по рингу, що викликало найбільші овації за весь вечір. Далі Ларі душив Бішофа ременем на шиї, і в кінці Харт просто підняв руку Ларі, що означало кінець матчу. Перед мейн-евентом W C W зробили велике представлення головної події, а Майкл Баффер сказав, що це найважливіший матч в історії реслінгу. І ось виходять реслери. Спочатку чемпіон, а потім претендент. До речі, це був перший телевізійний матч Стінга за останній рік. І аналогічно минулому, цей бій також повна дресня. Особливо забочена кінцівка. Після фірмової зв'язки Хогана рефері Нік Патрік рахує один, два, три і вже потім Стінг вирвався. Тобто, по ідеї, перемога за Халком. Але тут з'являється Брет Харт, щоб перешкодити дзвону в гонг. Патрік сказав їм дзвонити в гонг. Харт же сказав рефері, що це був швидкий відлік, хоч, як на мене, це було в стандартній швидкості. Але потім Брет вдарив Патріка. Хоган спробував піти з титулом, але Харт відправив його назад на ринг. І далі матч продовжувався вже з Бретом в якості рефері, оскільки він був рефері раніше. Далі ж відбувся Stinger Splash, вихід на ринг Багвела і Нортона, але Стінг вибив їх з рингу. Знову Stinger Splash з дуже радісною реакцією натовпу. Далі Ворон проводить Scorpion Deathlock, вказує на Харта і проводить щось схоже на бретовський sharpshooter, в результаті чого Хоган здається. Рефері дав сигнал на гонг, і Стінг завоював титул чемпіона світу у важкій вазі W C W за допомогою технічного нокауту. Після матчу Ворон стрибнув в обійми свого доброго друга Лекса Люгера та Гіганта. Ринг був переповнений реслерами W C W, коли Стінг тримав титул чемпіона W C W. Ведучі намагались видати це за важливий момент. Натовп, в свою чергу, сильно аплодував. Стінг щось сказав в камеру іспанською. Натовп продовжував радіти. Після слів Тоні Шавоні N W O може нас вкусити, шоу вийшло з ефіру.
А тепер перейдемо щодо висновків. Це жахливе трьохгодинне шоу. Я досі не розумію, за які заслуги на матч виходить Вінсент, коли в компанії є Рей Містеріо, Букер Ті, Ультімо Дрегон та інші, котрих вже навіть показували камери. Далі, матч Багвела проти Люгера, який виявився найдовшим на цьому шоу, але повністю не виправдав очікування. Наступним мінусом я б виділив натовп, який, як я, спав. Тільки ближче до мейн-евенту вони щось покричали, поаплодували і все. І останнє це, звичайно, мейн, який буквально символізував, що з W C W щось не так. Більше року фани чекали цього матчу, а отримали те, що отримали. І це під час найбільшого матчу в історії реслінгу за версією самої федерації. А на цьому шоста частина повної історії N W O закінчується. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.